Практика ця поширюється не лише на журналістів і відомих блогерів. Достатньо велика практика вже в Польщі, коли притягають до відповідальності звичайних осіб, які дозволяють собі ображати когось в інтернеті. В цьому випадку вам треба самотужки зібрати скріни і докази того, що факт образ чи поширення недостовірної інформації чи наклепу мав місце. І далі ви йдете до поліції. І в поліції у вас зобов'язані прийняти усну чи письмову заяву. А далі вже поліція буде з'ясовувати через інтернет-провайдера, з якої IP-адреси писались ці образливі для вас висловлювання. До речі, провайдер не має права відмовити, він відповідно до закону зобов'язаний надати всю інформацію. А враховуючи те, що при встановленні інтернету використовуються персональні дані особи, знайти таку особу достатньо просто. Якщо ви вважаєте себе людиною достатньо впевненою, ви можете скористуватися другим варіантом – самотужки написати заяву до суду і попросити притягти особу до кримінальної відповідальності. Але я б рекомендувала це робити лише тоді, коли ви дійсно добре знаєте польську мову, впевнені в собі і знаєте, хто ця конкретна особа. В такому випадку вам теж доведеться зібрати всі докази, оскільки тягар доказування лежить на вас. Ви теж збираєте всі докази і доказуєте, що ця інформація нанесла вам моральної шкоди або принесла якісь збитки для вашої ділової репутації, якщо це говорилося про вашу роботу або про вашу фірму. І тоді ви теж можете подати до суду, і суд може присудити вам хорошу грошову компенсацію. Наприклад, це може бути до 100 тисячі злотих в Польщі. Є ще дуже цікава практика в Польщі, коли, окрім коштів на відшкодування собі, ви можете попросити, щоб суд стягнув з кривдника якусь суму, яку можна дати на благодійність. Це може бути на якийсь госпіталь, це може бути сума на дитячий притулок, це може бути сума навіть на притулок для котиків і собачок. І суд стягне і цю суму, і це буде достатньо неприємно для вашого кривдника. Це кримінальна відповідальність. Навіть у тому випадку, коли їм не давали реального строку покарання, штрафи були достатньо високі, і це були навіть громадські роботи. Так от, якщо вас хтось образив в інтернеті, ви в Польщі завжди зможете захистити свої права. А якщо ж ви хочете когось образити, то подумайте про наслідки.